Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні хочу поговорити з вами про молодий сад, про підживлення його навесні, а саме про ті дерева, які щойно посаджені минулої осені або навіть зараз весною, чи треба їх підживлювати і чим їх підживлювати для гармонійного та гарного розвитку. Буває таке, що посадили дерево, начебто воно і приживається, але розвиток іде занадто мляво, воно таке, ну, начебто і вкорінюється, але дуже погано розвиваються листя, воно начебто завмирає. І що робити, щоб такому дереву молодому допомогти? Особливо це стосується груш і слив. Вони дуже такі невпевнені у своєму розвитку перші роки, і треба за ними трішечки доглядати, трі-, трішечки їх підтримати з розумом, для того, щоб вони пішли гарно розвиватися. Це в нас груша висаджена минулої осені. Ми, коли такі дерева, молоді дерева, висаджуємо чи восени, чи навесні, ми у посадкову лунку закладаємо суперфосфат там, чи подвійний суперфосфат, закладаємо туди там попіл, компост, перегній. Все дерево посадили, головне, побачили навесні, що воно живе, воно починає викидати листочки. Як його підтримати для того, щоб воно наростило достатньо молодої зелені, для того, щоб пагони наростила, а також щоб ці пагони молоденькі визріли до осені і перезимували. У посадкову лунку ми вклали все, але там замало азоту. І навесні цьому молодому деревцю потрібен азот. Але азот ми використовуємо для молодих дерев з розумом, тому що коріння ще недостатньо розвинене, воно таке ще дуже слабеньке, ніжне, тому використовуємо азотні добрива акуратно. Навіть якщо ранньої осені ви у посадкову лунку, да, і отут для, в кругу цей, для, ну, під, під цю посадку ви вклали, зарихлили, наприклад, аміачну селітру, то після рясних дощів, після того, як зійшов сніг, азот дуже литкий, його вже там немає. І дерево, що встигло там вхопити, то вхопило, якщо не встигло, то не встигло. Що ми використовуємо в якості азотного підживлення? Можна Також аміачну селітру розвести у воді. Якщо на більш доросле дерево ми беремо норму одну столову ложку аміачної селітри на десять літрів води, то для такого молоденького деревця, у якого ще коріннячко таке дуже ніжне, щоб не, не попалити оце коріння, беремо одну чайну ложку на десять літрів води і гарно поливаємо. Можна карбамід, але я карбамід не використовую, тому про нього і норми казати не буду. Якщо ви не використовуєте мінеральні добрива, я вас вітаю, я з вами. Можна використовувати або зелене добриво, Маруся, Маруся, або зелене добриво, або настій курнику чи коров'яку. Зелене добриво готується пів відра будь-якої зелені, заливаємо водою, ставимо на сонечко, і як починає тхнути такий конкретний запах, ви відчуєте через два-три дні, через п'ять днів, в залежності від температури повітря. Берете літр такого розчину на десять літрів води і поливаєте свої новопосаджені дерева. Якщо це курник, то пів літри курнику на десять літрів води і також поливаєте це дерево. Якщо після такого підживлення знову пішли дощі, ну перечекайте, поки вони пройдуть, встановиться погода, і ще раз зробіть таке підживлення. Це підживлення можна робити а, на усю весну і першу половину літа через там десять, дванадцять, чотирнадцять днів, таким чином вносячи азот для молодого дерева, ми стимулюємо його і даємо таку підтримку для нарощування зеленої маси. Але, все ж таки, моє улюблене але. Ви розумієте, що перший рік дерево зупиняється в рості, тому що воно більше займається своїм корінням, воно нарощує коріння. При посадці для коріння ми заклали туди і фосфор, і калій, і мікро-макроелементи. І воно так, воно нарощує коріння. І ми не повинні, як то кажуть, переборщити з азотом, щоб воно припинило займатися нарощуванням коріння і дало тільки нам пишну зелень. Це теж недобре. Усе треба робити у такому балансі, але азот для молодої рослини необхідний. Особливо, от я помітила, сливи і груші дуже важко починають розвивати оцю свою молоду зелень. Йду з садочком і ще розкажу вам, як готується курник.
Про зелене добриво ви подивитесь у моєму відео. Курник пів відра беремо курячого посліду. Якщо немає курячого посліду у вас доступу, да, до такого <laughs> натурального, да, нема курей, чи нема де взяти, значить можна купити гранульований, тоді його беремо менше, бо він більше концентрований. Його беремо десь одну четверту відра, одну третю, заливаємо до повного відра водою і три, чотири, п'ять днів воно повинно перебулькати, а потім вже можна використовувати на своїх рослинах. Для таких більших дерев, вже в мене це п'ятий-шостий рік, сад молодий я вам показую, для таких дерев ми використовуємо літр, пів літру курника на десять літрів води, і можна під таке дерево підлити і відро. Якщо мова йде про молоді дерева, щойно посаджені, то пів відра буде достатньо. Таку грушку я пополиваю там двічі чи тричі, чи зеленим добривом, чи курником. Як тільки побачу, що все нормально, вона пішла, вже залишу її в спокою для того, щоб вона гармонійно далі розвивалася. Це я знаходжуся під улюбленою яблунькою свого чоловіка. Це Раєчка. В мене на сьогодні все. Коментуйте, як ви доглядаєте за молодим садом, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною. Бажаю, щоб всі ваші рослинки, тваринки приносили вам задоволення. До скорих зустрічей. Па-па!